Курочки, їжте. На вулиці дощ іде. Похолодало, вчора було тепло, сьогодні похолодало. Ну йдіть їжте, що ти, білий, не підходиш? Домінанти вже линяють. Пір'я гублять. І ця біленька вже трошки починає. Підемо подивимось, що вони сьогодні знесли. Холодно. Так. Зараз побачимо, що вони знесли. Так, що ви вже поїли, прийшли? А ну що ви тут? О, три яєчки. Тут. Тут одне, а тут дві. П'ять. П'ять, поки що п'ять. Джек, хочеш погуляти? Дощ, іди бігом. Бігом.
Увага! Повітряна тривога.
О, тривога.
Пройдіть найближче укриття.
Ідемо бігом погуляємо, бо тривога, піш вольєр. Дощ. Дощик іде. Бігом, бігом по кругу, бігом, і бо дощ. Картопелька вже як гарно зійшла. Тривога знову. Немає спокою. Біжи, Джек. Бігом, бігом. Бачиш, дощик який? Іди сюди, іди до мене. Давай почешу вушко. Іди, іди, мій хороший. Іди, собака, такий хороший хлоп.